Що робити, якщо одна нога там, а друга тут? От буває так, відірвало ногу. Правильно, треба мати правильну аптечку при собі і мати мінімум три турнікета, враховуючи реалії сьогодення. Два турнікета у вас мають бути розташовані на вашому екіпіруванні. Тобто це лямки бронежилета, це напашник, сам бронежилет або розгрузка, щоб ви любою рукою могли дістатися того чи іншого турнікету. Це дуже важливо. Третій турнікет має бути в аптечці, він має бути зверху в аптечці, він не має бути десь на дні. Він має бути підготовлений вже до застосування. Далі, у вас мають бути рукавички обов'язково, ножиці для того, щоб ви могли розрізати одяг побратиму і оцінити ступень поранення і відповідно вжити заходів. У вас має бути обов'язково маркер. Після того, як ви наклали турнікет, ви обов'язково маєте записати час. Час маєте продублювати мінімум три місця для того, щоб в подальшому лікарі розуміли, коли був накладений цей турнікет. Це дуже і дуже важливо. Наступний момент. Після того, як ви наклали турнікет, вам потрібно затампонувати рану, якщо є проникаюче поранення. Ми беремо гемостатичний бинт, ставимо собі два штучки в аптечку і ходимо собі на здоров'я. Третій момент. У вас після того, як ви затампонували рану, обов'язково має бути ізраїльський бандаж, чотирьохдюймовий, бажано два штуки в аптечці, для того, щоб зафіксувати відповідно. У вас також має бути обов'язково армований скотч. Ви можете додатково армованим скотчем зафіксувати той ізраїльський бандаж, щоб він не злетів, коли ви його будете евакуювати. Наступне. Ви отримали поранення в груди. Для того, щоб це вирішити, мають бути дві оклюзійні наліпки на вхідний отвір і на вихідний отвір. Обов'язково. Також втратили свідомість, лежите, немає свідомості, тіло розслабилось, м'язи розслабились, корінь язика запав, перекрив вам дихання. Щоб цієї історії позбутись, має бути обов'язково в аптечці назофарингеальна трубка, яка вирішить цю проблему. Якщо ми отримали поранення, у нас є пневмоторакс, є підозра, є в підрозділі боєць або боєць-рятувальник, або бойовий медик, який розуміє, як це робити, ви берете собі, ставите в аптечку обов'язково голку для декомпресії. В стандартних аптечках їх немає. Ви це вирішуєте самостійно, не покладаючись ні на кого. Але я впевнений, що зайдеться в будь-якому випадку якийсь боєць, який візьме на себе відповідальність в критичний момент і зробить вам декомпресію. І ви виживете. І це дуже і дуже важливо. Другорядні ушкодження. У вас мають бути обов'язково еластичний бінт, два бінта, один стерильний, другий нестерильний, сітківка для голови, щиток для ока обов'язково, зрозуміло. І бажано в вашій аптечці, щоб була шина при переломах. Це, на мою думку, той мінімум, який має бути в кожного бійця Збройних сил України. Підписуйтесь, коментуйте, ширте це відео і долучайтеся до моєї сторінки.